Всім привіт! Сьогодні на каналі Творча математика будемо розв'язувати задачу з Т З Н К. Ця задача складалася з трьох частин, але розв'яжемо тільки першу. Ця задача для мене виявилася досить складною, оскільки потратив на неї майже десять хвилин часу. Якщо хтось придумає якийсь інший розв'язок, то пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Отже, умова задачі. Студент Максим планує відвідати впродовж року п'ять харківських музеїв – історичний, літературний, морський, природничий і художній. Максим вирішив, що буде дотримуватися таких умов. Отже, маємо п'ять умов. І тут я вже собі підготував музеї, скорочено їх записав. Перша умова. Кожен музей відвідає лише один раз. Тобто цю умову запам'ятовуємо і пропускаємо. Друга умова. Літературний музей відвідає раніше, ніж художній. З цього ми можемо отримати такі інформації, що художній не може бути перший по відвідуванню, бо якщо він буде перший, то літературний не може бути швидше, ніж перший. Тобто пишемо собі одиничку і перекреслюємо. Художній першим не може бути. І літературний не може бути п'ятим, бо якщо він буде п'ятим, то художній повинен бути пізніше, а у нас музеїв всього п'ять. Тому перекреслюємо п'ятірку. Наступна умова. Морський музей відвідає першим або другим. Напишемо морський перший або другий. Ну і можна ще написати, що він третій, четвертий, п'ятий бути не може. Напишемо п'ятий, бо в нас вже п'ятим не може бути літературний музей і п'ятим у нас не буде морський. Наступна умова: між відвідуванням морського та історичного музеїв відвідає лише один музей. Отже, якщо у нас морський перший, то історичний буде третій. Якщо у нас морський другий, то історичний буде четвертим. Відповідно, у нас історичний теж не буде п'ятим. Так, це забираємо, не буде п'ятим. Отже, у нас п'ятий буде або природничий, або художній. І п'ята умова. Якщо історичний музей відвідає третім, то літературний відвідає раніше, ніж історичний. Ось така умова. І тут для розв'язку я використав те, що в нас є умов... варіанти відповідей. Тобто чотири варіанти відповідей. І я розбив цю задачу на два шляхи. У нас морський може бути або перший, або другий по рахунку. Я вирішив ці два варіанти перевірити. Перший я вибрав, що морський у нас буде другим. Перевіримо цей варіант. Морський у нас другий. Так, якщо у нас морський другий, ми знаємо, відвідає першим або другим, це ми використали. Між відвідуванням морського та історичного відвідає лише один музей. Значить, морський другий, історичний четвертий. Дивимося, чи є в нас такий варіант. Морський другий, історичний третій. Значить, цей варіант нам не підходить, а більше варіантів відповідей, коли морський другий по рахунку, у нас немає. Тому варіант, що морський музей відвідає Максим другим, ми відкидаємо. Отже, ми знаємо тепер точно, що морський у нас перший. Тепер використовуємо умову знову ж таки четверту. Між відвідуванням морського та історичного музеїв відвідує один музей. Значить, морський перший, історичний третій. Дивимося, чи є в нас такі варіанти відповіді. Морський перший, літературний третій. Значить, варіант А не підходить. І варіант Г так само не підходить, ми вже його раніше відкинули. Морський перший, історичний третій. Значить, у нас залишаються варіанти Б та варіант В. Тепер ми пам'ятаємо, що літературний музей і історичний не можуть бути п'ятими. Варіант Б у нас п'ятий природничий, і варіант В у нас теж п'ятий природничий. Тому робимо висновок, що в нас природничий буде п'ятий в даному випадку. Природничий п'ятий.
Тепер ми кажемо, що в нас є ще така умова: літературний музей відвідає раніше, ніж художній. Отже, в нас є вакантні порядки, це два, другий музей та четвертий. Літературний раніше, значить літературний буде другий, художній четвертий. Ось така відповідь у нас вийшла. Літературний другий, художній четвертий, природничий п'ятий, історичний третій і морський перший. Ось такий варіант розв'язку, використовуючи варіанти відповідей. А як би цю задачу розв'язували ви, пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. На сьогодні все. Дякую.